Про це немає жодного відео на Ютубі. Що таке активний спосіб життя? Є відео про те, що таке здоровий спосіб життя, а що таке активний – немає. Раніше у моїй голові активний спосіб життя виглядав так: постійний рух, щоденні тренування, мінімум сидіння і максимум дій. Я думала, що саме так виглядають активні люди. Але все змінилося, коли я завела цей щоденник, і варто сказати, що до початку ведення цього щоденника я вже чотири місяці ходила в спортзал двічі на тиждень, але окрім цього я дуже мало рухалася впродовж дня. Тому я вирішила додати більше активності у своє життя, і сьогодні вже сорок восьмий день, як я трансформую своє пасивне життя на активне. І ось який висновок я зробила. Колись я думала, що активний спосіб життя – це постійно бути в русі, тренуватися день у день. А зараз я розумію, активний спосіб життя насправді – це активніший спосіб життя. Це життя, у якому є місце і для спорту, і для роботи, і для побуту, і для якісного відпочинку в обіймах коханого на дивані з улюбленим серіалом. Насправді активність не повинна заважати іншим сферам життя. Тому так я і назвала цей процес, який зі мною відбувається. Не активний, а активніший спосіб життя. Тобто цей активний стиль життя не конфліктує з іншими сферами мого життя. Що це означає? Це активності протягом дня, які вписуються в життя, а не витісняють його. І мені дуже подобається те, ким я зараз стала. Я відчуваю себе краще і бачу зміни, і я точно знаю, що на правильному шляху. А якщо тобі цікаво спостерігати за тим, як змінюється моє мислення і фізична форма, то підписуйся. Тут я показую свій шлях, як зробити тіло гарним, і розказую про те, як потрібно мислити, щоб не здатися на середині цього шляху.